Доброго ранку, мої любі малята. Привіт! Зараз у нас пора року осінь. І останній місяць осені листопад. Але сьогодні в нас погода зимова. Подивіться, малята, випав сніжок біленький, і йде, йде він холодний, мокрий та колючий. На вулиці не холодно, але дуже сніжно. Тож роздивимось, яка сьогодні погода чекає нас на вулиці. Давайте з вами подивимось, як падає сніжок. Ось ми на камеру можемо побачити небо сіре, майже білого кольору. Ні сонечка немає, ні білесеньких хмаринок. Усе небо затягнуто однією великою хмарою, з якої сиплеться сніг. Ось ми бачимо на дереві пташки. Це якраз ті пташки, які залишились зимувати в Україні. І ми повинні їм допомагати. Треба насипати корм до годівничок, бо під снігом пташки не зможуть нічого собі знайти поїсти. А ось подивіться, малята. Так, це на снігу пташині сніги. Так, ой, вітер який. Ось як гарно замело снігом наш маленький дворик, в якому дуже люблять гуляти наші дітки.